Я скажу, що Бровари таки стають курортом. Я вже не пам'ятаю, як давно я з таким спокоєм пив трав'яний чай на заході сонця. Але доводиться говорити за Зеленського, доводиться говорити за вашу нелюбов до Зеленського. Коли б людину іншої культури, як от Мішку чи мою бабусю, я б запитав, чого вони не люблять Зеленського, вони б ответили мені, а кого вони вообще любят, подані розуміючи нас, українців. Насправді це так, це нелюбов до Зеленського – це лише частий случай нашої загальної нелюбові до самих себе і ближнього. Ми це розважати не будемо, просто давайте розважимо за можливі альтернативи. Хто б міг на його місці зараз говорити з Заходом? Розумієте, дивіться, Кучма, він ні з ким, крім радянського керівництва, не говорив. Цей взагалі мурчав би, ну що би робив, слухайте, Янукович? Показував би свою хонку, ну як би Янукович вів переговори, хонку би свою показував, що б він міг сказати партнерові з Заходу? Ці люди були не готові. Як тільки нам, розумієте, Господь послав нам того, і це вам говорить людина, котра не голосувала за Зеленського в першому турі, і Ася в першому турі за Зеленського не голосувала. Господь нам послав ту людину, котрої ми потребували. Не тому, що він такий добрий, а тому, що результати є. Хто ж мусив очолити націю в її боротьбі за виживання? Хто ж знав, що ми витримаємо перший удар? Ви зрозумієте, коли там дорікають нам ситуацію на півдні, ситуацію навколо Києва щодо наступу з боку Чорнобиля, розумієте, на такі удари ніхто не розраховував. Удар правобережжям з півночі, з Білорусі до Києва вважався таким, що відбити його неможливо. Розумієте, тому ніяких серйозних планів щодо оборони там і не ставилося, розумієте? Так само ті масштаби зради, котрі ми бачили на півдні, розумієте, коли наявні 7 танків послали в один бік, умовно сказати, на захід від напрямку удара в Железний порт, а батарею чи там неповний дивізіон Д-20 послали на схід, в Чаплинку. Що ви розумієте, якщо ви знаєте південь, куди Д-20 можуть дострілитись з Чаплинки? По степу, ні до якої траси вони навіть не дотягнуть. І ця зрада була таких масштабів, що я отут сидів, пив трав'яний чай і згадував, де в кампанії Гітлера 39-40 року були зради такого масштабу, політичні та військові. І з натяжкою я сказав, що десь в Югославії хорвати.
Подібні масштаби зради забезпечили Гітлеру хорвати. Але я скажу, що ніякий Квіслінг такої зради, як наші державні чиновники на півдні, на Херсонщині, не зробив. Розумієте, ми була дуже слабка держава, і ніхто не сподівався, що ми вистоїмо. Ми вистояли через те, що Божа воля. Розумієте, Господь нас порятував. Тільки тому, що наш противник поставив на сатану. Розумієте, він настільки обезумів, що вперед послав людей з дубинками і щитами. Ну, це вірна ознака безумия, согласитесь. Це все-таки ж не легіони. Все-таки вже ж огнестрельное оружие є. І коли рахувати успіхи наші, ми зробили помилок менше, ніж, наприклад, Франція в кампанії 40-го року, українська сторона. Ефективність української оборони цілком можна порівняти з ефективністю британської оборони 40-го, 41-го року. І більше того, політичні успіхи Зеленського вже можна порівняти з політичними успіхами Черчилля на момент підписання Атлантичної хартії. Не забуваємо, що все-таки колективний Захід допомагає нам більше, ніж колективний Захід в ту війну допоміг Польщі. Ми маємо все-таки на допомогу до такого рівня, як війна йшла, в принципі, на Британію, коли зважувати на реальні обставини конфлікту, на... Це ж, розумієте, всі оці порівняння, вони достатньо умовні, але показові насправді. Ми виявилися Британія. Інша справа, що хто ж є противником, як виглядає сучасний Гітлер? А він виглядає більш небезпечно, розумієте? У того Гітлера було все, була ефективна зброя, були сильні ВВС, він діяв ефективніше, швидше, страшніше, ніж діє цей. Але той Гітлер нікого не зміг купити в світі, зрештою, розумієте? Я практично не можу назвати великих політиків, котрих Гітлер підкупив. Кого вдалося підкупити? Тут ми бачимо, що підкупив він багатьох, що це значно небезпечніше, тому що, по-перше, людство, ви ж знаєте, світ зсихається і безперервно погружається в воду, люди мільчають. І він зміг цим скористатися, він міг досягти підкупом, корупцією, залякуванням значно більше, ніж досяг Гітлер грубою силою. Цей противник був для нас більш небезпечний. Розумієте, що нас порятувала його військова слабкість, а що нас замалим не згубила його політична та корупційна сила Путіна. І ми, зрештою, і це подолали. Ви бачите, що саміт в Хіросімі показав те, що вже його ніхто не боїться і будуть бити. І в тому, як його будуть бити, побачимо, яку роль надалі зіграє Зеленський. Отак от я на цьому і завершу.